Доброго дня. Мене звати, да, мене звати Олександр, я юрист юридичної компанії «Мережа права».
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка, розкажіть, звідки ви, з якої структури, яке у вас звання, скільки у вас вислуги?
Так, ну, прізвище моє Бережний Анатолій Іванович, пенсіонер Міністерства оборони України, військове звання підполковник, вислуга років 21,6. Проживаю в місті Ізюм, Харківська область.
Ми з вами працювали по поверненню надбавок і премії до вашої пенсії. Розкажіть, будь ласка, яким чином проходила наша співпраця, яким чином дізналися про нас?
Так. Ну, до 27 квітня 23 року пенсія у мене була 7 808, зараз стала 13 668. Я з вами якби співпрацюю вже рік і дуже задоволений цією співпрацею, що познайомився з вами через інтернет, побачив сайт «Мережа права», от, зайшов, поспілкувався, мені дуже сподобалось з серйозними, хорошими людьми, фахівцями цієї справи. Ну і звернувся за допомогою до вашої мережі права.
Ми з вами працювали дистанційно, тобто ви не були у нас в офісі, ось, направляли документи через Viber. Ось, дуже часто це всіх відлякує і всі вважають, що це дуже складно. Розкажіть, може, проблеми якісь з цим були у вас?
Ні, мені наоборот, саме дуже сподобалось, що я з вами спілкувався в онлайні, ну, не виходячи зі свого будинку, от, ні в які організації, це мене їздив, не ходив, і всі питання вирішував в онлайні, всі документи через онлайн, от, це ми збирав, ну, і відправляв вам. Так що це дуже добре, що є така можливість з вами співпрацювати через онлайн.
По цьому процесу ми з вами повертали надбавки і премії в вашу пенсію. Ось, на першому етапі отримували довідку про грошове забезпечення з ОТЦК Харківської області, зверталися в пенсійний, після цього йшли до суду. От. Якісь, може, нюанси були протягом процесу?
Чи щось було не так, розкажіть нам, будь ласка.
Ні, ну, в дії це я дивився, як проходив цей суд. От, і в мене саме залишилось це в дії. Ніяких ну, труднощів не було, не було труднощів. От, я цей рішення суду, там, як суд проходив, це, я в дії, в мене все це є. От, так що ніяких заперечень цими труднощів немає у мене з вашою фірмою.
І по результату через там десь близько року роботи у нас це зайняло, пенсія у вас з 7 тисяч збільшилась до близько 13, правильно?
Так, правильно, да. Саме, ну, хай це і рік, хай це рік. Но я дуже задоволений і впевнений в тому, що я саме рішення цього доб'юсь за вашою допомогою.
От. Ну і зараз ми з вами працюємо ще далі по двом процесам. Це повернення 2000 до пенсії і це перерахунок за актуальним прожитковим. Тобто те, що ми зробили, це тільки базовий етап, який ми пройшли, і далі так само будемо рухатись. Отак. Ну і останнє тоді, напевно, питання, що б ви порадили іншим військовим пенсіонерам, у яких є проблеми з нарахуванням їх військової пенсії?
Ну, я, спілкуючись зі своїми товаришами, я хочу саме розказати, що один мій товариш, який теж займався саме своїм питанням про перерахування пенсії, він самостійно займався, документи відвозив там в пенсійний фонд, саме, і т.д. і т.п. От, я йому ну, якби допомагав, він теж саме задоволений. <clears throat> І другий товариш саме вирішив, саме теж отримав перерахування пенсії. От він ДСНСник, і саме за допомогою вашої мережі права. І я настільки саме, ну, <laughs> впевнений, саме їм допомагав словами, що саме краще почекати, не спішити, якщо ти хочеш саме швидше саме вирішити це питання про перерахування. Я саме це час можна вирішити з фахівцями, які допоможуть. І я ну, розповідав, що я своє питання вирішую за допомогою фірми «Мережа права». От, він так вирішив. Другий, це ми теж за допомогою мережі права, якому я допоміг. Так що Я розповідаю своє питання, як я вирішував, а вони вирішують, що краще, це з мережу права чи самостійно. Ну, кожен має право вибору, так що ось так.
Да. Ну, але головне, що це питання треба вирішувати, тому що це все реально. Ось, бо дуже часто люди не вірять в це, особливо зараз, коли повномасштабна війна триває, люди думають, що перерахунку не буде, але це все реально, є прямі приклади того, що це робити треба і що, на жаль, що недоплата по пенсіям дуже велике.
Ну, так. Я це от, на своєму прикладі можу сказати, що це реально. Це реально. Хоча і важкий стан зараз в Україні, ну це реально. Це реально. Так що це ми, ну, оптимізм мій допомагає.
Мгм.
<laughs>
Так. Тим, хто буде боротися, вони отримують свій результат.
Так. Хто йде, не зупиняється, той вирішує і дійде до своєї мети, цілі. Так що ось так от.
Добре, я вам дуже дякую.